Ворог намагався з 24 числа зайти сюди. Він отримав спротив міста Харкова, Харківської там області, і він фактично почав знищувати символи державної влади тут у місті Харкові.
Але зараз я насамперед хочу дійсно сказати, що я щиро радий, що сьогодні ми повернули Харків на дипломатичну карту світу.
Щодо відновлення, ми за останні місяці вже прийняли дуже важливе рішення. Йдеться саме про те, що ми не будемо чекати кінця війни, щоб почати відновлення, а саме з того моменту, коли руйнування трапляються.